Пошли. Пошли. О, можна подзвонити. 15 баксів.
Скільки? А, через забор топор чуть мені в голову не прилетів.
Мені треба зробити коктейлі Молотова, да?
Да.
Аутіст! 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 Скільки раз мені ще це повторяти, мразь?
Airdrop.
Пішли на airdrop. Я хочу подивитися на airdrop хоча б. Ми йдемо на airdrop. На airdrop, на airdrop, на airdrop. Йдемо на airdrop. Гніда.
Що?
Гніда! Я бачу, як ти лутаєшся! Дякую за допомогу. Так. О, треба починити оружие.
Бачу, посрався.
А чого урон получив я? Біжим. Біжим, біжим, ми біжим, каналізаційний появився, біжим, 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 біжим. А їх слишком багато.
Твою мать.
Не можна залізти.
Твою мать. Твою мать.
О! Тут рейдери. Вони мене захищають.
Це просто пиздец. Я в обход біжу, тому що я ще здохну просто. О, чоколядка. Оп. Там 40 хп. Вони не захищають, тварь!
<laughs> А я по горі заходжу.
Я на гору лізу, лізу, я еле-еле.
Ідіот. Ти буквально лізеш на гору, чи що?
Да? Да?
Ах ти ж гніда. Добре, що я можу скакати.
<laughs> Я побачив, як ти добре скачеш.
Є, мені откусили яйця. <laughs> Йо. Найс. Спасибо.
Hey, come here.
Лучше вже би здохнуло.
Something is going on at the school.
А чо там ЛГБТ прапор? Ладно.
Прапор Палестини, в чому проблема?
Це був гарячий момент. Нас почти спалили.
Угу. Ти думаєш, нас не спалили, да?
Це звичайне кліше в фільмах, коли двох дебілів не спалюють.
А тепер поймеш, що нас ще троє. Ніби.
Там хтось влетів чи мені показав? Це труп літає зомбі!
Jade, where? Shit.
Там зомбака переїхали під час концерту.
Я нічого не бачу.
Тебе труп не подлетів різко в воздух?
Нет.
Поняв, це значить це лише у мене. А це вже було. А от зараз, якщо не замітили, це максимальний ідіотизм. Та щоб ти здох?
Fucking to here.
Конечно, золота. А, це не золота, та блін.
Облутати.
Чи <laughs> у нас уже одинакова реакція. Ні, зомбак! К'юшку, к'юшку нажимаємо, к'юшку.
Ой. Блин, як хоррор. Я чисто Outlast. Коридорчик тут. Там щось мігає. А, це твій фонарик. <laughs> З другої сторони.
<laughs> Два аутиста.
Оу.
О, лут.
Оу, вкуснятина, да?
Халва. Да-да-да.
Нет, я про те, що вона висить на стіні.
А. Що? Не понял, де?
Вот.
А. О, оружие! Кайф.
Це наша біологічка?
Мені здається. О. Мені здавалося, що там біологічка вообще десь упоролась, але. Ну, воно тут уже мертво, зашибісь. А тут вниз можна піти. Нам вниз. А ну ти в туалет, як обично. Конечно. Якщо срати, то по розписанню.
Куда дальше?
А, я мать, у мене оружие в руках.
О! О, господи, там морг.
Морг. Дай.
В школі.
<laughs> Американська школа.
Я мав про це пожартувати. Наскільки би це чорно не було.
О! Твою мать! Я ж казав, що це хорор.
Хто там? Ну то... О!
Твою мать!
Урок закінчився і збиваємо. <laughs> Булінг.
Трудовік піданутий.
<laughs>
Ай! Ісус. Він вертається навіть від ударів ногою.
О, його моделька Nice, б'єм, доки він безпомічний. Він здох? Він не здох! Він не здох! Челик!
Челик! Бам! Нема челика.
Nice, да, челика нол. Бастард ти.
Не в рот.
Самоподрив. Найкращий вихід, як молитися Богу.
Тут європейські прапори і єдиний.
А зайди в туалет. У нас тут сидячі.
Зараз.
<laughs> А, він живий! Він живий! Посрався я, не він. Жопа. Давай я возьму автомат. Хоча ні, давай я сковородку. Ти обосрався від чола, який убіжав вдаль.
Да?
У тебе нерви розміром з твій мозок.
Блядь, я обосрався реально.
О, господі!
Там з темноти, вони з темноти вийшли просто, розумієш? Йоп твою мать, я ще більше обосрався, як почав стріляти.
<laughs>
Я думав, за мною пішов.
Привикай, це Америка. Привикай. This is America.
Пиздец.
<laughs> Саме головне, що ми в школі.
Пиздец.
Що нам надо?
Не знаю, прочитати книжку, абетку якусь.
Ну ми вже були в школі.
Що, куди я...
Тоті!
Куди я зацепився?
Даун. Тобі явно треба було побувати в цій школі.
Я тебе захилив, кстати.
Спасибо! Який же ти добрий.
Случайно, якщо що.
Який же ти тупий.
А тепер нам треба спускатися, знаєш куди? В подвал!
Нам пізда. Ну що?
Пошли. Подвал. О! А це взривний!
<laughs>
Це взривний! Це взривний! Нам в подвал.
Не покидай мої яйця, будь ласка.
Їх треба. Кстати, карате, о!
Розберешся сам.
<laughs> Та дай доб'ю. А. Фініш, вот. Та я не можу закінчити її життя! <laughs> Да, я її уб'ю!
Дура. Под рельсы.
Я не можу голову їй розбити!
Под рельсы.
А, ну ми її запінали до смерті. Ну, можна і так. <laughs> Можна і так. А саме головне, що далі ми зараз продовжили збирати квіточки.
Ми ж добрі люди.
<laughs> Для могилки. Ну, треба ж почесті віддавати.
Come to me.
Come on you.
Нет.
<laughs> Так, тепер куди? Ти де? Що ти лутаєш? Що ти лутаєш?
Поліцейську машину. Так?
Давай на місію, на місію, на місію, на місію, на місію, на місію. А.
Щось вони не умерли трошки.
За Я їх поджог. А ти сам.
Я здох.
А та наф... А тепер питання. А зачем? Ти ж знаєш, я тебе оттуда. Як я тебе оттуда ви... Я здох, піднімай мене.
Всего? Нет. Я на миссии.
Гніда! А я!
Нет.
<laughs> Я зачем тебе поднимал? Зачем я рисковал своей жизнью?
Так, лопата 46.
Найс.
Все, на миссию?
Минутка паузы.
Что там?
Туалет. Просто паузу постав.
Нет.
Просто в Escape нажми.
Нет, я буду лутаться.
Не дай бог я здохну.
<laughs>
Я замітив, як зомбі упав!
<laughs> Ти чому я його приманив сюди?
Спасибо! Слава Богу, в меню ескейпа видно, що якийсь аутіст бігає, а з ним ззаді зомбі.
Insubordinate, Crane. Get this done.
Що то не так?
Fuck you, asshole.
О.
І тебе теж. А, во, іди сюди.
А що там? Ну, там посвічиться червоним, там щось по-любому треба.
Треба буде.
О.
Так, це плює.
Плюється.
Да, ну він.
Дякую.
Спасибо. Обриганий уже.
Що?
Що?
Що за спікер? А що так тяжко? <laughs> А що окреме завдання там зробили?
Я виграв, в смислі? Що? Я виграв?
Що Ну, класно. Ну, іменно конкурентно було, коли ти прямо на ньому стояв. Ну, а я тут запрятаний був за коробками. Клас. Поіграли. Конкурентність. Плюс-мінус матчмейкінг Deadlock так виглядає.
Ой, ой, є мать тут. А що? Тут багато нема куди йти. А, во. Я обосрався. Йдіть в жопу, не лякай мене так, гніда. Башка мінус. Та фініш, на. Та не. Все? А він мертвий уже.
Чи не можна злутати? Тепер мертвий.
Да, <laughs> тепер мертвий. Ставлю. Поставив. Ставив. Так, а де тут, де тут? Ой, є ж зомбі. <laughs> Ой, зомбі.
Як тобі ж на кого не хотів напасти?
Тут іще один.
І ще один.
Я пробіжав.
Я перестрибув через це по балкам цим.
Аналогічно. Засунув далі. Що ще? Що? Є мать! Бос!
Пум-пум-пум.
Це пожарний? Поджигаєм.
Чекай, да, це щось. <laughs>
Поджигаєм. А, він не йде. Дебіл! Leave before it explodes!
Він не.
Долбоєб, ми файтимся. Убігай, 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 убігай. Кожен сам за себе.
А куди?
Убігай!
Сука. Мене за яйця схватили.
Куда убігати? Куда убігати? Кожен сам за себе, кожен сам за себе.
Ящик! Лутати. Одна минута, успіваю. Лут.
Дебіл. Я думаю.
Біжим.
А де я запутався?
Біжим. Ти куди? Ти тут сидиш за мною, за мною, за мною, вниз, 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 нафіг. Все.
Чи три?
<laughs>
Що?
Ми мали наблюдати за вибухом. А, ну хоча б ми наблюдаємо, як упаде да.
А тобі не смущає, що воно впаде на тебе?
Я надіявся на тебе. А, ти спеціально ззаді стояв.
Я, да?
А, куди я? Я упав в воду. Чорт! Я вниз. А, ти тут надо до Рахіма, я правильно упав, обратно падаю.
Блядь.
Чорт!
Я даже тут не повезло мені.
Я
О, доща не помню, чи був. Та йди на.
Так, нам куда? А, да, блінчику.
Прямо назад.
Та твою мать. Я успів замітити.
<laughs>
І зомбі тепер мене замітили. А ти по дорозі все взриваєш? Ти чо?
А вдруг попадешся?
На що попадусь?
На іглу.
Наркоман. Хоче підсадити мене на щось. О, сундук!
Удачі лохам, я пішов.
Він пустий!
Удачі лохам, я пішов.
Гніда! Що? Що? Чо все так трясеться? Чо тут людину оттягують?
Що?
Чо там акула пропливла?
He frustrated the shit out of me sometimes. I loved him like he was my own kin.
Рахім закінчився.
Another dead friend. Another dead brother. I trusted him.
Another dead mother.
I trusted him with the explosive God.
Кстати, рифмується дуже добре.
Maybe if I didn't leave him there, he'd...
Чому?
Ох, ёб твою мать.
Опа-на!
Рахімчик.
<laughs>
We can't let them take him!
Це вже швидше Мухамедчик.
Defend.
Я не придумали. Йоу. Юм. А, рейдери.
Мать. А ще зомбаки! Ще зомбаки!
Я, напевно, розчехляю автомат, да?
Ні, один остався. З автоматом.
Похуй, давай заб'ємо його просто.
Убив. Де автомат? Автоматик.
Чи я не поняв, з цих рейдерів нічого не випало, крім того одного автомата?
А, ні, тут вони просто горять трупи, як я бачу. А з гарячих трупів не особо можу. Хорош! Хорош! <laughs> І ще попитку робиш? <laughs> Думаєш, якщо подойти.
68, 91. Тварь. От куди те місце постійно, я не розумію.
У євреїв завжди є місце, куди положити свій лут.
А тут ще молоток вроді був, нет? Чи ти забрав його вже? Ти все забрав, да?
<laughs> Ніколи не питай у єврея, <laughs> де його речі.
Я ніхуя не знайшов. Пиздец.
Може мені, кстати, продати якусь пушку?
Ну, я думаю, ти собі можеш це дозволити.
Чи тобі скинути?
Даже не знаю. Рейдерів ми там обоє мучилися з ними, я умер даже. А залутав все ти.
<laughs> Ну, я заслужив.
Я топорик взяв на 50.
<laughs> Мені здається, я заслужив. Я був дуже хорошим мальчиком.
Тобі здається.
You won't find better stuff anywhere else.
Мразь. Добре, я тобі скину.
Це сандалі, да?
Що-що?
Це все, що ти скинув? Це сандалі?
Ні, я ще не скинув.
Дідовська.
Я ще не скинув. Скинув.
Я бачу.
You won't find better stuff anywhere else.
Точно ти бачиш?
Що тут за говно? Ліпше сандалі дай.
<laughs> Ти хочеш, щоб в мене було?